37 років пройшло з дня наймасштабнішої катастрофи ХХ століття. 26 квітня Україна та весь світ вшановує пам'ять героїв, які ціною власного життя дали шанс на чисте повітря та здорове майбутнє нащадкам. Ми відзначаємо 37-мі роковини трагедії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в світі катастрофою в ядерній енергетиці. Вибух на четвертому енергоблоці стався 26 квітня 86-го року, приблизно о 1:23. На цей момент в реакторі було близько 200 тонн урану. Внаслідок аварії було зруйновано обшивку, через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялися 60 тонн радіоактивних речовин. Відразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту до 10 кілометрів. Ще 2 дні керівництво колишнього СРСР інформацію про цей вибух від світу приховувало. Пожежа на енергоблоці тривала 10 днів. Остаточно графіт перестав горіти лише 10 травня. До кінця літа 1986 року з 81 населеного пункту України було евакуйовано більше 90 тисяч осіб. 2293 українських міст, селищ, сіл, населення яких складало понад 2,5 мільйона людей, виявилися забрудненими радіоактивними нуклідами. Понад 600 тисяч осіб стали ліквідаторами аварії.
Місто Українка з тим потенціалом, які були підприємства, і практично кожне підприємство було задіяне в ліквідації Чорнобильської катастрофи. Гірше всього, що ніхто не мог передбачити і ніхто не знав наслідки, які будуть в здоров'ї людей, психології людей. Але саме головне, отей потенціал людей, який був задіяний на атомній електростанції, як і сьогоднішні хлопці, які боронять нашу Україну. Ми перемогли ту біду, яка називалася атомна енергетика. То друге питання, чому побудували, як контролювали, які проводили експерименти, але наслідки, зрозуміло, що це була біда. Через це хочу побажати всім здоров'я, щоб ми своїм дітям, внукам, знайомим надавали інформацію, що таке Чорнобильська трагедія, які наслідки і як берегти нашу землю, щоб більше такого ніколи не повторювалося.
З перших днів потягнулись вервечки автобусів до Чорнобиля із нашого міста. Біда об'єднала людей. Де б вони не народились, де б не проживали, в їх життєвому паспорті прописано «Чорнобилець». Доля повела ліквідаторів до Чорнобиля різними шляхами. Одних за покликом душі, інших привели професійні обов'язки або повістка з воєнкомату.
Люди йшли за покликом душі. Ніхто в той час ніхто не говорив, Який рівень соціального захисту і матеріальної і зарплати. Про це розмови не було. Був поклик, повинен зробити, доповісти, що зроблено. Я хочу сказати, що це було. Ми пам'ятаємо. І хотілося б нести цю пам'ять і в учбових закладах трошки ширше, хоча б нагадувати, що є таке страшне лихоліття було. У нас в Українці, Українка приймала в числі перших організацій, в числі перших були на атомній станції і займалися своїми професійними справами.
Вже не так багато чорнобильців збираються біля обеліску, але пам'ять жива і житиме вічно. Врятований світ – найкращий пам'ятник тим, хто загинув в чорнобильському пеклі. Пам'ятаємо про них і зробимо все, щоб ніколи не падала більше на землю гірка квітка полин.